На вулиці Тернопільська патрульні помітили, як маршрутний транспортний засіб МАН порушив правила дорожнього руху, а саме здійснив проїзд на забороняючий, а саме червоний сигнал світлофора. Патрульні зупинили даний автомобіль та під час спілкування з водієм встановили, що кермувальник даного транспортного засобу за посадовою інструкцією не є водієм даного автомобіля, а є кондуктором, а також помітили у цієї особи явні ознаки алкогольного сп'яніння. Під час перевірки документів патрульні також встановили, що кермувальник даного транспортного засобу не має права взагалі кермувати даним автомобілем, адже позбавлений судом права керувати транспортними засобами строком на один рік за керування своїм власним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки, а показник Драгера показав результат 0,97 проміла алкоголю в крові. Окрім цього, патрульні також склали протокол за частиною 1 статті 130 на чоловіка, який за посадовою інструкцією є водієм даного транспортного засобу та на момент зупинки патрульними також перебував в салоні автомобіля. Патрульні задокументували факт передачі права керувати особі, яка знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, за що також згідно чинного законодавства передбачена відповідальність за частиною 1 статті 130.